Доброго дня.
Добрий день.
Здоров'я. Що воно таке було? Тут ви собі уточняєте цей момент. Там все буде запис.
Мне надо к стоматологу, а меня люди задержали.
Що хотів?
Блин.
А хто задержав?
А вот.
Вас зупинили.
Не-не, хто? Он только он може задержать.
Дивіться.
І то, якщо є підстава.
Підстава є.
Є всі
Яка?
В людини фактично немає будь-яких документів, які посвідчують його особу.
підстави.
Я ж вам сказал.
Відповідно, немає військово-облікового документа.
Тобто, чекайте, чекайте, не спішіть.
Я ж не спішу.
Ну, дальше.
А ви, ну, Вітя, колега чи це?
Я Вітя. Да, просто Вітя.
Ну, я пояснюю.
Яка різниця? Він Віталік, я Вітя.
Я ж пояснюю чоловіку. Я пояснюю чоловіку, що немає то-то, то.
Мені пояснити. Чому ви його затримали?
Людина фактично зараз буде викликана.
Він в чомусь підозрюється.
Людина перебуває без військово-облікових документів.
Він в чомусь підозрюється. Ви хто? Ви хто?
Працівник поліції.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
О, давайте так.
Шановний, є така стаття в Кримінальному кодексі 114-2.
Роздобудько Євген Володимирович, а можна зворотну сторону? Поліція, а де посвідчення слово? Покажіть.
В смислі? Що?
Слово посвідчення покажіть.
Що ви придираєтеся? Посвідченню. Є номерний знак, жетон. Можете його це переписати, сфотографувати це.
Є, бачу, це от якраз до нього. Це якраз до нього.
Ну, в чому проблематика? Ви не довіряєте, що я працівник поліції?
Чому ви його зупинили взагалі?
Зупинили, перевіряємо, здійснюємо контрдиверсійні заходи відповідно до наказу.
Хто дав зробити цей наказ? Хто наказав це робити вам?
Тюрін.
Тюрін?
Знаєте такого?
Ні, не знаю.
Голова Хмельницької військової адміністрації.
Він хто?
Голова.
Голова?
Да.
<laughs> Понятно. І що ви хочете від нього зараз?
Щоб з нами проїхав ТЦК.
Він зайнятий, він йде до стоматолога.
Ну.
Згідно чинного законодавства.
Все.
Якого? А ну,
Зараз вам зачитаю і все буде добре.
560 постанови. Будь ласка, 560 постанови.
ти все одно попадеш на камеру, щоб ти собі як хотів.
Не ви. До мене, будь ласка, не ви. 560 постанови.
Ти хто?
Я є представник ТЦК, військовослужбовець Збройних сил України.
Ти хто? Покажи мені якийсь документ.
Ви спочатку покажіть.
Які вам саме документи?
Ну ти ж хочеш представитись?
Що, не ти, а ви, будь ласка. Я ж до вас нормально, майте
Ну ти ж один. Якщо б вас було двоє.
повагу до військовослужбовців. Я до вас звертаюсь на ви. Дивіться, показую вам спочатку посвідчення ОБД, потім показую, де я проходжу військову службу. Що я підійму на рецепти.
Ну.
Бачите, далі проходимо, дивимося далі, де я показую, проходжу військову службу.
Це посвідчення ЛБД, що воно тобі дає право робити?
Далі. Це статус, от де я проходжу військову службу, бачите?
Ні, ну що воно тобі дає право робити?
Я військовослужбовець, солдат.
Затримувати людину ось?
У мене є, я уповноважений.
Я вибачаюсь, покажіть свої посвідчення громадянина.
Да. Я в чомусь підозрюю?
Ну, ви громадянин України?
Я в чомусь підозрююсь. Я Віктор Борисович Савицький, тобі достатньо?
Ну, я не знаю, хто ви.
Ну подивись.
Ваші військово...
Ну, що я маю дивитися?
Ну ти ж наш.
Покажіть будь-який документ. Ну вас.
Я Віктор Борисович Савицький, ти хочеш перевірити?
Я не знаю, хто ви.
Я Віктор Борисович Савицький, тобі ще раз сказати?
Ну вы ж меня перевірили.
Ну, покажіть документ.
Давай.
Підтвердіть свою особу.
У тебя телефон есть?
Да.
Дай номер телефона человеку, пускай тебе позвонит, если он хочет тебя найти.
102.
Ми не будемо розводити балаган.
Давай.
Викликаємо, затримуємо людину і доставляємо до цього.
Підстава яка?
Відсутність військово-облікових документів.
Це не підстава.
Це підстава. Я рахую, це підстава.
Це не підстава, ще раз кажу.
Чекайте.
Це ще раз кажу, не підстава.
Я рахую, що це підстава. Все.
Ви так рахуєте?
Да, я рахую.
Дзвоніть 102. Дзвоніть 102, да, ребята. Мене затримують якісь злочинні
Стаття 32 Закону України про національну поліцію.
30.
В період військового стану поліцейський має право вимагати у особи чоловічої статі віком від 18 до
Це ви мені читаєте
Я
60 років
закон?
ж вам сказал.
посвідчення, пред'явлення неї військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу.
Не брешіть самі собі.
Я вам повідомив, яка стаття.
Не брешіть самі собі.
Це ваша думка.
Це ваша думка.
Все. Кожен на своїй думці.
Ніякої підстави нема.
Все.
Підстава якась є його затримувати?
Я вам повідомив.
Оце от підстава.
Частина 2 статті 32, да.
Це підстава. Угу. Дзвони сам. 102, дзвони.
Без різниці, кому ви подзвоните.
Дзвони, дзвони. Давай я позвоню.
Ну, нема как. Ну, звоните вы.
Да. Дзвоніть, без різниці.
А можете дати кого там Тюріна телефон?
Не маю, я не маю з ним безпосереднього контакту.
Дайте мені телефон службовий.
Який?
Службовий.
102.
102. Позвони в 102, Витя.
Так, Зарічанська 102.
102.
Що?
Ну.
Покиньте локацію.
Доброго дня. Хочу повідомити вас про те, що мене затримують якісь невідомі особи. Я знаходжусь, да, місто Хмельницький, Зарічанська 3/2В. Вони виглядають, один в поліцейській формі стоїть, без посвідчення, а ще троє
Вам показали посвідчення.
не зрозуміло, як виглядають, але кажуть, що вони з ТЦК. От не дають йти мені, кажуть, що я щось їм должен. Що саме ви хочете? Розкажіть мені.
Ви зробили повідомлення?
Мене питають, що ви хочете.
Ви з ким говорите?
Ви що, не бачите, з ким я говорю?
Ну, представтеся, від імені кого ви розмовляєте.
Я Віктор Борисович Савицький.
Все. Добре.
Ну, ви що хочете?
Я вам показав посвідчення.
Ви що хочете зараз?
Я хочу військово-облікові документи особи, яка знаходиться поруч.
Ви маєте право це робити?
Да, я маю. Стаття 32 Закону України про національну поліцію.
Не бреши сам собі, ще раз кажу.
Говоріть до мене на ви. Я до вас з повагою.
Ти один. У мене до тебе поваги нема.
Ну, то ваша особиста думка.
Він не знає, в чому проблема.
Відійдіть з проїжджої частини.
От. Ще під'їхали ось якісь хлопці на бусику 57229 РР. РР 57229. Вже поїхали. Ну, я думаю, що вернуться.
Короче, я иду к зубному.
29.06.69 року. Дякую. Зараз перезвоню. То що, ви нас затримуєте?
Да, ми затримаємо. Складемо адмінпротокол і доставимо це.
Давайте, складайте.
Чекайте, визвали.
Кого? Ще хтось має прийти?
Да, викликали групу затримання. Алло.
Ну, хокер поїхав, да?
Ну что, они тебе что-то предъявляют или нет?
Щоб я с ними провел.
Куда? Так, сюда? А що тут написано?
Що?
Чекаємо.